Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал, вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Айзек Азімов. Сліпуче сяйво нової зірки. Читає Руслан Алексіюк. Артур Трент чув їх цілком виразно. Сердиті слова різко лунали з його навушників. Трент, ти нікуди від нас не втечеш. Всього за 2 години ми перетнемо твою орбіту, і якщо ти спробуєш чинити опір, ми викинемо тебе у антипростір. Трент посміхнувся і нічого не відповів. Він не мав ані зброї, ані жодної потреби боронитися. Менш як за 2 години корабель здійснить стрибок через гіперпростір, і вони його ніколи не знайдуть. Він має при собі близько кілограму крилія, і цього вистачить на виробництво мозку для тисяч робітників. І коштує це принаймні 10 мільйонів кредитів у будь-якому зі світів галактики. Які іще можуть бути питання? А спланував усе це старий Бранмеєр. Він згаяв на це понад 30 років, і то була справа його життя. Тут треба буде втікати, хлопче, сказав він. Ось чому мені не обійтися без тебе. Ти можеш відірвати корабель від ґрунту і вивести його у космос, а я не зможу. Ха, вивести в космос корабель – це ніщо, пане Бранмаєр, відповів тоді Трент. Нас зловлять за якихось півдня. Аж ніяк, з лукавою посмішкою заперечив Бранмаєр. Цього не станеться, якщо ми здійснимо стрибок через відстань у безліч світлових років. Та нам знадобиться півдня, аби приготувати стрибок, і навіть якби ми встигли, поліція попередила б усі зоряні системи.
Ні, Тренте, ні. Бранмаєр схопив його за руку. Його долоня тремтіла від збудження. Не всі зоряні системи, а лишень десяток найближчих. Галактика величезна, а за останні 50 тисяч років колоністи майже втратили між собою зв'язок. Він говорив схвильовано і малював йому реальну картину сучасного космосу. Галактика нині скидалася на поверхню первісної планети людей, вони, здається, називали її Земля, у доісторичні часи. Люди тоді були розкидані по всіх континентах, але кожна спільнота знала лишень свою ближню місцевість, ту, яка її оточувала. Якщо ми здійснимо стрибок навмання, казав Бранмаєр, ми можемо опинитися де завгодно, навіть за півсотні тисяч світлових років звідси, і знайти нас тоді буде не легше, аніж камінчик у метеоритному потоці. Трент похитав головою. Та ж ми і самі себе тоді загубимо. Ми не матимемо найменшого шансу потрапити на якусь населену планету. Бранмаєр полохливо озирнувся навкруги. Нікого не було, та він все ж таки знизив свій голос до ледь-ледь чутного шепотіння. Я згаяв 30 років, збираючи відомості про кожну населену планету у галактиці. Я переглянув усі давні хроніки. Я мандрував за тисячі світлових років, далі, аніж будь-який космічний пілот. І координати кожнісінької населеної планети зараз поміщено у пам'ять найдосконалішого комп'ютера з усіх нам відомих. Трент ввічливо звів брови. Бранмаєр продовжував. Я конструюю комп'ютери, кращих за яких немає ніде. Я також визначив точні координати кожної зірки у галактиці, зірок, що світяться і належать до спектральних класів F, B, A та O, і заклав все це в електронну пам'ять. Щойно ми здійснимо стрибок, комп'ютер почне спектроскопічно сканувати небо і порівнювати результати з картою галактики, що закладена в ньому. І щойно він знайде у своїй пам'яті відповідну конфігурацію, а рано чи пізно він її знайде, корабель зорієнтується у просторі і цілком автоматично підготує другий стрибок. Стрибок, який перенесе нас до найближчої населеної планети. Ну, звучить надто складно, як на мене.
Я не міг помилитися. Я дуже довго працював над цим, і жодна помилка неможлива. Мені лишається десь 10 років, аби втішитися життям мільйонера. Але ти молодий, і ти будеш мільйонером значно довше. Якщо ми здійснимо стрибок навмання, ми можемо, наприклад, опинитися всередині якоїсь зірки. Ха, не більш як один шанс на 100 трильйонів, Артуре. Ми можемо також опинитись на такій відстані від будь-якої яскравої зірки, що комп'ютер просто не знайде конфігурації, яку він міг би співставити зі своєю програмою. Ми можемо також стрибнути лише на 1 або 2 світлових роки, і тоді поліція лишиться у нас на хвості. Але ймовірність такого варіанту іще менша. Якщо ти налаштований боятися, то бійся, що ти помреш від серцевого нападу в момент старту. Така ймовірність набагато більша. Для тебе більша, Бранмайер. Ти ж бо старий. Дідуган знизав плечима. А я не збираюся нічого підраховувати. Комп'ютер зробить все сам, автоматично. Трент кивнув головою і запам'ятав останні слова старого. У ту ніч, коли корабель був уже на старті і Бренмайер прийшов із крилієм у валізці, він міг це зробити, адже йому всі довіряли. Трент однією рукою взявся за валізку, тоді як друга його рука зробила швидкий і впевнений рух. Він віддав перевагу ножу. Ніж був зброєю не менш надійною, аніж молекулярний деполяризатор, і не менш фатальною, але набагато тихішою. Трент залишив ніж стриміти у тілі разом з усіма своїми відбитками пальців. Яка, зрештою, різниця? Адже вони його ніколи не зможуть схопити. І ось він у відкритому космосі, переслідуваний поліційними астропланами, і відчуває, як загущається довкола нього напруга. Це зазвичай передує стрибку. Жоден фізіолог не міг пояснити це явище, але кожен досвідчений космічний пілот був знайомий із цим відчуттям. Далі він на мить мов провалився у бездонну прірву і відразу ж виринув з неї на поверхню. Це коли його корабель і він сам раптово перетворилися на не матерію та не енергію, але моментально реструктуризувалися в іншому місці галактики.
Трент всміхнувся. Він живий. Жодна зірка не була надто близько, і він бачив тисячі достатньо близьких. Небо мерехтіло світилами, і їх конфігурація була зовсім інша. Отже, стрибок закинув його достатньо далеко. Деякі із цих зірок, вочевидь, належали до спектрального класу F, і вони були навіть яскравішими. Отож, комп'ютер має добру і чітко виражену схему, яку йому лишається тільки співставити з тими, що вже закладені в його пам'ять. Це не повинно забрати багато часу. Трент зручно відкинувся у кріслі і став милуватися яскравими потоками зоряного світла, що струменіло крізь ілюмінатори, мірою того, як корабель повільно обертався навкруги своєї осі. Його увагу привернула одна яскрава зірка, дуже яскрава. Вона явно була не далі, аніж за 2-3 світлових роки від його корабля, і його інтуїція пілота підказувала, що ця зірка вельми гаряча. Гарна і гаряча. Вочевидь, комп'ютер використає її як базу, аби знайти конфігурацію, центровану навколо неї. Він знову подумав, це не має забрати багато часу. Але час минав, минали хвилини, минула година, а комп'ютер усе клацав і клацав, діловито блимаючи своїми вогниками. Трент спохмурнів. Чому він не знаходить конфігурацію? Вона повинна бути в його пам'яті. Бренмаєр віддав цій роботі десятки років. Він не міг пропустити якусь зірку або визначити її координати невірно. Звичайно, зірки народжуються і вмирають, пересуваються у просторі, поки вони живуть, але ці зміни, вони відбуваються повільно, дуже повільно. Навіть і за мільйон років ті зоряні конфігурації, які визначив Майер, не змогли б. Несподіваний напад моторошного страху опанував Трента. Ні, цього не може бути. Ймовірність такого варіанту була навіть меншою, аніж стрибок всередину якогось світила. Він дочекався, поки яскрава зірка потрапила знову в поле його зору, і тремтячими руками спрямував на неї потужний телескоп. Він встановив максимальне збільшення і побачив, що блискуча крапелька світла ніби плаває у тумані турбулентності газів.
Це була нова зірка. Із чорного небуття вона відродилася до яскравого світіння, можливо, не більш як місяць тому. А отже, вона перемістилася зі спеціального класу небесних світил настільки мало яскравих, що комп'ютер не брав їх до уваги, у клас об'єктів, які він, безперечно, не може знехтувати у розрахунках. Тобто нова зірка, яка існувала тепер у космічному просторі, не існувала в пам'яті комп'ютера, тому що Бранмаєр її туди не закладав. Коли Бранмаєр збирав свої дані, цієї зірки іще не було, ну, принаймні, як яскравого об'єкта. Не зважай на неї, не розраховуй її, лиши! Але ж він кричав на автоматичну машинерію, на бездушний комп'ютер, що буде зіставляти конфігурацію, центровану навкруги нової зірки із конфігурацією галактики, і ніде її там не знайде. А проте він і далі, і далі буде співставляти, співставляти, аж доки не витратить усі запаси енергії. Запас же повітря у нього закінчиться набагато раніше. Та й життя Трента також. Почуваючи себе абсолютно безпорадним, Трент впав у пілотське крісло, дивлячись на незворушну картину зоряного неба, яке мов глузувало з нього. Він мав готуватись до іще не близької, але невідворотньої агонії. І чому він не взяв з собою хоча б ножа? Айзек Азімов. Сліпуче сяйво нової зірки. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Української має бути більше. Підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Станьте спонсором у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картки Монобанк та Patreon у описі до даного відео. Та найголовніше, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу, а також читати, думати і розмовляти українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!